Шановний Валерію Миколайовичу, є об'єктивна практика, що новопризначений керівник, як правило, створює собі дієздатну команду, яка б працювала на виконання наміченої ним програми. Скажіть, будь ласка, які кадрові зміни у вас вже в адміністрації відбулися і чи плануєте ви і надалі оновлювати кадрами вашу адміністрацію?
Ну, ми всі знаємо старий лозунг, не будемо говорити, чий він, що кадри вирішують все, але він актуальний. І, мабуть, дуже багато що залежить від керівника. І я вам скажу, що Ізюмщина не являється надто відстаюча. Є питання, які треба вирішувати, вони притаманні любому району. А, але я не можу сьогодні сказати, що я прийшов тут і, будемо говорити, з прірви піднімати район. Ні, район на достатньому високому рівні виробництва, але деякі питання треба вирішити. І, відповідно, для вирішення цих питань необхідно і деяку зміну кадрового, в кадровому напряму. Значить, що вирішується в цьому напрямку? На сьогодні проходить стажування на посаду першого заступника Чигиринець Анатолій Іванович, який дуже багато працював у районі і в державній адміністрації, і у районній раді району. І я думаю, що ця людина з певним досвідом, вона пізнана в районі, вона толерантна, вона виважена, буде тільки сприяти порозумінню і більш тісному зв'язку і з районною радою, і з проблемами і місцевої, міської ради, я вибачаюсь, тому що для мене немає межі, що це район, а це районна рада, а це міська рада. Для мене є проблеми Ізюмщини, і ми повинні її вирішувати всі разом. Це перше. Друге, я дуже хотів би в своїх е, заступниках бачити Петровського, який працював при Михайлі Ананьовичу, але так сталося, що його запросили, і вже, до речі, і документи були погоджені, е, і призначення було відбулося на посаду заступника, який опікувався сільським господарством. Це теж людина дуже толерантна і досвідчена, але е, його запросили на не менш відповідальну посаду на начальника водоканалу. Він уже там пропрацював перший тиждень, ми будемо бажати йому успіхів, і він був змушений розрахуватися із районної державної адміністрації, і сьогодні ця посада вакантна. Ми зараз розглядаємо декілька кандидатур на цю посаду. Прийняті будуть відповідно фахівці, які обізнані в сільському господарстві, обов'язково, які Пізнані в Ізюмському районі. Це не буде іногороднього якогось тіла, а це буде людина з Ізюмщини, тому що тут таких людей достатньо. Ну, з питаннями гуманітарної сфери як опікувався, так і буде опікуватись Тертишний Валерій Володимирович. Ця людина також високого рівня як в професіональному напрямку, і ми знаємо його давно вже по спільній роботі, і я думаю, що там питань немає.